Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. А сьогодні ми поговоримо про індійське не кіно, а тріпл Ей The Age of Bhaarat, подробиці Elden Ring Nightreign, про старі нові екстракшн шутери, про ступні хоббітів, у що можна пограти безкоштовно, а у що платно, але в новеньке з наступного тижня. Ну все, тепер конкретика. Ось що зрозуміло із нового ролика The Elden Ring Nightreign. Концепція Nightreign об'єднує такі жанри, як Souls-like і Roguelike. Перед початком матчу гравці вибирають одного з восьми унікальних персонажів і починають дослідження локацій в пошуках ворогів та цінного спорядження. Геймплей поділений на два цикли. Вдень гравці б'ються зі слабкими ворогами і добувають руни для посилення героїв, а вночі їм доведеться битися із небезпечними босами. Кінцева мета кожної експедиції – це пережити три ночі і перемогти фінального боса, а він обирається перед стартом матчу. Причому деякі боси – це гості з інших ігор From Software. Ігрова сесія буде тривати тридцять-сорок хвилин. В кожного персонажа є унікальні здібності і прописана сюжетна лінія, а вона буде розкриватися між матчами в хаб-локаціях. Реліз Elden Ring Nightreign очікується тридцятого травня на П К, PlayStation та Xbox. Молода індійська студія Tara Gaming Limited одразу замахнулася на гру рівня тріпл Ей і презентувала свій дебютний проект The Age of Bhaarat. Ну, сінематик точно гарний, і далі дивимося на геймплей пре-альфи. Хто зна, раптом на зміну епохи індійських фільмів ще прийде ера індійських ігор. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи це жарт, чи може прогноз. Так от, The Age of Bhaarat позиціонується як амбітний пригодницький екшен із елементами ар пі джі. Події будуть розгортатися в світі індійського фентезі. Головною родзинкою гри має стати динамічна і глибока бойова система, яка, судячи з анонсуючого трейлеру, багато в чому нагадує Black Myth Wukong. Але замість палиці у головного героя є спис. Грати будемо за лісового вартового, і він за допомогою містичної зброї та чарівництва захищає свою батьківщину від вторгнення демонів-ракшасів. І приємно, що в грі буде кооп мультиплеєр. Дата релізу The Age of Bhaarat наразі невідома, і вона розробляється для П К та консолей. А ще анонсовано Nightmare Frontier – незвичайну тактичну гру з елементами екстракшн-шутера та стратегії. І не та скільки ж можна, а знову бодренько біжимо до точки виходу. Події Nightmare Frontier розгорнуться на початку двадцятого століття в альтернативній версії США, в якій американська мрія обернулася кошмаром. Увага зосереджена на групі людей, які намагаються вижити в важких умовах. І вони здійснюють вилазки у різні регіони спорожнілого міста, щоби знайти цінні предмети і повертатися до притулку. У грі поєднуються елементи тактики, екстракшн-шутера та стратегії.
Головоломка Preserve покине дочасний доступ п'ятнадцятого травня. Пе ка-версія коштуватиме дванадцять з половиною доларів, а консольна – п'ятнадцять без одного цента. Preserve – це медитативна гра, в якій нам треба підтримувати збалансовану екосистему світа. Гравець має налаштовувати і розвивати біоми таким чином, щоб їх флора і фауна співіснували в симбіозі. У грі буде величезний вибір рослин і тварин, і ними треба буде заселяти різноманітні локації. Від саван до карибських рифів і від пустель до гір. До того ж, карту можна розширювати не лише горизонтально, а й за вертикаллю. The Shadow Syndicate – це гра, яка поєднує в собі елементи екшену, шутеру і частково візуальної новели з елементами стелсу. Це як взагалі? Події розгортаються в Брукліні тридцятих років, а головним героєм стане відставний військовий Сем Марлоу, який став приватним детективом і вирішив боротися зі злочинністю в глибоко корумпованому місті. Усі персонажі є антропоморфними тваринами, і зовнішній вигляд відображає їхні характери та вид діяльності. Гравцям належить допитувати підозрюваних, шукати докази, зіставляти отриману інформацію, прокрадатися на територію злочинців, а ще брати участь у динамічних перестрілках. Нам сподобалось візуальне оформлення, вигляд має стильний і атмосферний. Реліз обіцяють наступного року на Пе ка, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch два. Студія Weta Workshop представила новий матеріал, присвячений Tales of the Shire – милій грі за мотивами Всесвіту Володаря Перснів. Тут розробники розповідають про те, як створювалася гра, які труднощі виникали з реалізацією їх ідей, що їм вдалося втілити, а що так і залишилося лише задумкою. Також показали те, який вигляд гра мала на ранній стадії виробництва. Окрему увагу приділили редактору персонажів. Розробники хотіли, щоб кожен гравець зміг створити свого ідеального хобіта та надали для цього величезну кількість опцій. Можна налаштовувати навіть розмір ступень. А погодьтеся, для хобітів це важливо. Реліз Tales of the Shire очікується двадцять дев'ятого липня на Пе ка, PlayStation п'ять, Xbox Series та Nintendo Switch. Увірвалася з ноги і стала дуже популярною за час тестування ARC Raiders. Це кооперативний екстракшн-шутер, де гравцям доводиться не лише боротися з іншими командами, а й виживати в світі, населеному смертоносними машинами ARC. Тестування тривало з тридцятого квітня до п'ятого травня на Пе ка, пі ес п'ять та Xbox Series. Тестування зібрало тисячі гравців і отримало переважно позитивні відгуки за унікальну атмосферу, за динамічний геймплей і видовищні бої з босами. Переважна більшість тестувальників кажуть, що ARC Raiders вже зараз має вигляд найперспективнішого екстракшн-шутеру року. Учасникам тестування сподобались масштаби світу, різноманіття ворогів, а ще відсутність ен ді ей. А це дозволило стрімити та ділитися враженнями з усім світом.
Коротше кажучи, цей технічний тест викликав справжній ажіотаж в спільноті. Гравці просять Embark Studios продовжити тестування або навіть випустити гру в ранньому доступі вже зараз. І дехто жартує, що готовий одразу ж заплатити за повну версію. І тим не менш, ARC Raiders ще не має точної дати релізу, але вже зараз зрозуміло, що цей шутер може стати новим хітом серед пі ві пі ві і ігор. Цього тижня в Epic Games Store можна безкоштовно отримати Touch Type Tale. Це простенька інді-стратегія, доволі цікава і має гарний візуал. А також Dead Time Defenders. Це нішева інді-гра в жанрі beat 'em up. Хоча ті, хто грали, загалом хвалять гру. Вона однокористувацька. І разом із цим відкрилися попередні замовлення на гру Mafia:The old contry. Базова версія гри коштує дві тисячі гривень, а делюкс видання – дві з половиною. У грі буде текстова українська локалізація, а реліз вже влітку восьмого серпня. Це все супер класно. А у що нове пограти? Зараз пробіжимось по релізам наступного тижня. тринадцятого травня виходить в реліз The Precinct. Місто Аверна, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Банди захопили вулиці міста під свою владу. На ваші плечі впала задача очистити місто та дізнатися правду. У гри є демоверсія. Або ось ще Gunbot Diplomacy. Розбризкуйте слиз, вбивайте мутантів і збирайте свого ідеального ганбота. Подужайте орди ворогів в цьому рогалику з видом зверху, налаштовуючи зброю за допомогою унікальної сітки апгрейдів. А для отримання нових вражень щоразу, коли ви проходите гру, додавайте собі ускладнення за допомогою нових ворогів. У грі є українська локалізація. чотирнадцятого травня виходять в реліз Void Sails. Це однокористувацька пригода, де ви керуєте літаючим кораблем у незвіданому космосі. Подорожуйте таємничими світами, боріться з могутніми ворогами та приймайте доленосні рішення. Розкривайте похмурі таємниці в грі, де кожне відкриття може наблизити вас до істини або до божевілля. І є демоверсія. п'ятнадцятого травня виходить в реліз DOOM The Dark Ages. Приквел до рідненьких Doom та Doom Eternal, що розповідає епічну історію Doomslayer в кінематографічному стилі. Візьміть участь в досі небаченій, темній і зловісній війні з пеклом в епоху середньовіччя. Спочатку ми дуже раділи цій грі, а зараз, коли стало відомо, що української локалізації немає, а болотяна отримала ще й озвучку, то стало неприємно. Висновки робіть самі. Blacksmith Master. Керуйте середньовічною кузнею і контролюйте весь процес – від видобутку руди і самоцвітів до проєктування та продажу готових виробів. Станьте майстром-ковалем і куйте все – від зброї і обладунків до інструментів та кухонного начиння.
А шістнадцятого травня виходить в реліз Culebra and the Souls of the Limbo. Використовуйте свій розум, доброту і, можливо, добрячий удар, щоб зібрати підказки, предмети і докази, які допоможуть мешканцям Лімбо рухатися далі. Розплутати потойбічний світ – нелегка справа, особливо коли у вас немає ніг. А грати будемо за кістяного милого змія. І є демо-версія. Коти і кіцюнічки, обіймаємо вас, і ви насправді дуже класно нам допомагаєте. А якщо ви теж хочете допомогти котикам купити ковбаски, то можете стати нашим спонсором на Ютубі або підписатися на наш Патреон. До речі, цього місяця наші огляди виходять в тому порядку, в якому ви проголосували за них. Цього тижня, зокрема, насолоджуємось улюбленим контролем. Так що, коли подивитесь наше наступне відео, можете заглянути в наш Discord, Telegram, на додатковий канал зі стрімами або на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, гайдів і новин. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!